Нагадаю, що в нас в продажу в Віта-Поштовій є будинок 160 квадратних метрів на ділянці 9 соток. Ось так він виглядає. Двоповерховий, утеплення мінеральна вата, стіни газоблок, вложена тротуарна плитка, є переливний септик, заведена електрика 10 кВт, заведена вода в будинок. Дворик, до речі, 9 соток. Подивіться, як він виглядає. Це частина заїзд для автомобілів. Тут можна розмістити до 4 автомобілів. Доріжка навколо будинка також з тротуарної плитки. І гляньте, яка територія. По периметру забор встановлений на бетонному фундаменті. Ось зараз відійду подалі, щоб показати, як виглядають 9 соток. Є тераса накрита, вихід з кухні вітальні. Цей будинок продається. Дивіться, то сусідні також вони вже мають, там вже є власник, також ми будували. І ось показую, як виглядає ділянка разом з будинком. Віта Поштова, 160 квадратних метрів, двоповерховий, ділянка 9 соток. Продається. Кого зацікавить, пишіть до мене, зустрінемось, проведу екскурсію, побачите все вживу.